Близько 100 творчих робіт викладачі та студенти Інституту мистецтв представили на виставці «Мистецький Великдень» у приміщенні «Арена-центру». Таку назву виставка отримала не випадково, адже до Великодня українці традиційно купують обнови. В експозиції можна побачити унікальні зразки етнодизайну одягу, ткацтва, вишивки, виробів зі шкіри, аксесуарів ручної роботи. Такий одяг зараз як ніколи актуальний. Народні мотиви присутні у колекціях всесвітньо відомих дизайнерів, каже старший викладач кафедри декоративно-прикладного мистецтва та етнодизайну Інституту мистецтв Лідія Стефанишин.
Тут вам представлений одяг. Одяг виконаний за народними мотивами основних осередків України. Використані такі мотиви, як геометричні, рослинно-геометричні. Зроблені вони в текстилі, в ткацтві і в вишивці. Поєднаний текстиль з костюмними тканинами.
Окрім цього, на виставці представлені художні ковані вироби, різьба по дереву, розпис тканин, кераміка, аплікація соломкою, ювелірні роботи. Експозиція демонструє не лише результати творчої роботи викладачів та студентів кафедри декоративно-прикладного мистецтва та етнодизайну, а також дає змогу зрозуміти сучасні тенденції в оформленні інтер'єру.
Інститут мистецтв – це дійсно є кузня таких мистецьких кадрів, кадрів, які мають неабиякі творчі здібності. І, власне, це цілі родини, це цілі династії мистецькі. Ви бачите різні техніки, ви бачите різні вироби різного гатунку.
Спільна виставка викладачів та студентів Інституту мистецтв триватиме до кінця травня, а незабаром мистецький Великдень поїде до Польщі у місто Кошалін.